Вітаю вас, мої любенькі. Якщо ви наші підписники, якщо ви цікавитесь питаннями збору трав лікарських, фітопродуктами, альтернативною медициною, якщо ви самі собі там збираєте травички на чайочки оздоровчі, то, будь ласка, дослухайте до кінця, бо сьогодні буде надзвичайно, надзвичайно важлива інформація. Отже, з чого почалося? Почалося з того, що ми на свої гідролати, на свої спеції, інші фітопродукти збираємо тут у нас на Поліссі чисті органічні трави. Дещо ми вирощуємо в себе в городі, дещо збираємо в дикій природі. І весь час вам розказуємо, показуємо, де, які чисті місця, як це відбувається, що ми принципово і дуже категорично, і дуже суворо дотримуємось правил, щоб це було дуже далеко від доріг, від населених пунктів. Ми спеціально намотуємо великі кілометражі для того, щоб знайти чисте місце, де немає в лісі якої-небудь там гідоти людської, якої-небудь там сміттєзвалища, промислового виробництва. Ну, біля доріг ніколи не збираємо. Тобто ми прикладаємо для цього дуже великі зусилля. І з усього величезного асортименту, а в нас вже і фітопродуктів багато, ну, але гідролатів ми за сезон робимо п'ятдесят і більше. Майже всі збираємо отут у нас в межах Рівненської області або в себе от в екопросторі, де самі садимо, вирощуємо. Два, дві рослини ми збираємо в різних місцях. Це лавр ми замовляємо з Грузії, органічний такої природної ручної сушки, і це пижмо. Пижмо ми вперше побачили в Карпатах. Перший рік ми зібрали в Карпатах, з Карпат привезли, ну а потім почали шукати, де в нашому регіоні ми можемо його зібрати якнайближче до нашого міста, бо то, то пандемія, то війна, і не дуже то поїздиш. І ми знайшли його у Волинській області. За цим, оцим жовто-гарячим скарбом ми їздимо щороку, а інколи два рази на рік за двісті кілометрів, майже за двісті кілометрів. Тому що це надзвичайно корисна цілюща рослина сама по собі, і вона входить до складу нашого антипаразитарного тріо, суміші гідролатів з полином, деревієм і от пижмо для антипаразитарної профілактики. Далеченько трошки їздити, це треба виділити цілий день, зірватися. І ми виставили в Фейсбуку відео про цю рослину, детально показали, як вона виглядає, які в неї квіточки, який стовбур, якого розміру кущ. Всі деталі показали і запитали. Люди, хто бачив у нас на території Рівненської області цю рослину? Вона називається пижмо. Подивіться, будь ласка, уважно, як вона виглядає. Підкажіть, можливо, десь в когось в селі, під лісом, десь є така рослина, щоб ми не мотали двісті кілометрів кожного разу, а могли зібрати десь трошки ближче.
Ну, крім того, що нам, перше, що нам поприсилали фотографії, зразу даю вам для порівняння оцю рослину. Вам видно гарно в камеру, наскільки вони відрізняються. Це звіробій. Добре. Нехай буде звіробій. Хоча б якщо людина собі зірве, подивившись на наші пости, на наші відео, це ж так просто збирати трави, в них розбиратися, робити правильно цілющі продукти, нести відповідальність за наслідки. Це ж так просто. Добре, звіробій, нехай. Великої шкоди собі не зробить, ну вже, можливо, не тяжко хвора. Відкладаємо. Накидали нам кілька орієнтирів в різних районах Рівненської області. Точно така рослина? Точно. Точно, точно. Ви уважно подивилися? Так. Ви бачили рослину зблизька? Так, добре. Спека тридцять два градуси, а нам терміново треба на антипаразитарне тріо, тим більше от вона вже в повному соку, ця рослина, і вже починає відцвітати. І чоловік сідає на машину і об'їжджає ще двісті кілометрів по різних районах навколо Рівного. І ніде близько не знаходиться цієї рослини, а знаходиться що? Знову ж таки, показую вам, як виглядає одна рослина і як виглядає інша. Навіть не розбираючись в фітотерапії, вам вони дуже схожі? Є що-небудь спільне в цих рослинах, окрім того, що вони жовтого кольору? Це агресивна досить рослина, яка зараз а, так потужно завойовує простори наші, наші поля, ліса. Називається золотарник. І все б нічого, вона да, навіть досить корисна, цілюща рослина. В неї є свій спектр корисних речовин, але вона алерген, тобто алергіки можуть отримати від неї неприємні відчуття. А по-друге, вона, от вона якраз дуже схожа на амброзію, яку алергіки бояться як вогню, тому що це дуже-дуже потужний алерген. Тобто, якщо людина подивилася, знову ж таки, подивилася, послухала нас, яке то корисне оте жовте золото, а пішла назбирала або нанюхалась ось такого, а ще гірше амброзії, то може бути біда. А ще замість цієї рослини, знову ж таки, люди нам розказували про оцю. І отут найбільша небезпека, подивіться. Ця найбільше схожа, це великий кущ, навіть досить схожі листочки. Єдине, що тут квіточка, така як серединка в ромашки, без пелюсток, а тут з пелюстками.
І оця рослина називається якобина звичайна, трава святого Якоба. І оця рослина, якщо золотарник, то хоча б ще корисний, але алерген, то ця рослина, якобина, вона отруйна. Це біда для худоби. Якщо худоба наїдається такої трави, то телята гинуть. Ну, якщо телята гинуть і корови хворіють, то, мабуть, людям взагалі буде непереливки. До чого я? Ладно, ми намотали двісті кілометрів, все одно поїхали в Волинську область, набрали так, як треба, того, чого треба. Я дуже часто натикаюся і в мережі про те, що всі, кому не лінь, зараз збирають трави лікарські, роблять собі чаї, фітопродукти. Навіть якщо ви в гуглі поцікавитесь якоюсь рослиною, то нерідко, нерідко я натрапляю, що замість материнки фотографія тим'яну, замість лаванди фотографія лавандину, замість шавлії, наприклад, мускатної шавлія лікарська, або, наприклад, замість тим'яну материнка, ну і так далі, і так далі. І будь-які варіації є, і багато різних інших рослин, які фотографії даються не до тої рослини, і вони не співпадають з цілющими властивостями тої чи іншої рослини, яку шукають. Так добре я розбираюся. І то не завжди, це можна роздивитися, в цьому розібратися. Бувають такі заплутані ситуації, що приходиться глибше занурюватися. Ну, але в мене є довідники, ідентифікатори рослин, в мене є друзі, які в цьому розбираються. Тобто, щоб ідентифікувати якусь рослину, зробити з неї гідролат чи фітопродукт, використати її, а потім розказувати людям, то я ой-ой-ой-ой-ой, як заморочуюсь. Тому будьте обережні, обережні, бо ладно, все це решта, то таке. Але отакі варіанти, як оця якобина, може коштувати вам життя. Як кажуть, не займайтеся самолікуванням, так само і я вам кажу, будьте обережні при зборі самих звичайних лікарських трав, які вам от попадаються і які ви думаєте, що ви дуже добре знаєте. Заморочуйтесь ідентифікувати і заморочуйтесь в тому розбиратися, щоб всі були живі, крепкі та здорові.